Стоп, стоп, стоп. А ви ніколи не замислювалися, чому ми взагалі даруємо подарунки на свята? Ось, наприклад, хто вирішив, що найкращий подарунок немовляті – це золото, парфюми та засіб для бальзамування? Трохи крипі, чи не так? Та саме з цих трьох подарунків і почалася ця традиція, зробивши її трендом на тисячоліття вперед. Це історія не про трьох астрономів на верблюдях, найуспішніший маркетинговий хід усіх часів. Про перегони між святими, про зірку навігатор, яка привела трьох мудреців, врешті-решт, у Мілан. Так, у місці, де нема чого робити, окрім що шопитися, поклали гробницю біблійних зірок. Дивись до кінця, бо сьогодні буде серйозно смачно. Всім привіт! Я Олександра, а це моя шляховказівна зірка, яка і тебе, мій любий друг, привела сьогодні сюди, на мій канал Богемна Шпигунка, де Різдвом пахне тільки тому, що я сьогодні так виглядаю. Я сьогодні трохи сексі, мамочка, ну ж, пробачайте, час від часу можна собі таке дозволити. Так, а вас я дуже прошу перевірити, будь ласка, підписку, поставити лайк, дзвіночок, бо все це неймовірно важко робити самі, по-перше, а по-друге, сьогодні вже початок грудня, а я полугола на вулиці, бо тут красивше все заради мистецтва. Останнім часом я щось частенько підмерзаю на вулиці е, з голою дупою. Альора, щас, трамвай, привіт! <laughs> Сьогодні буде якось так. Що мені треба вам нагадати про свої соцмережі. Телеграм, Інстаграм. Підписуйся, будь ласка, переходь, ти знайдеш ссылки як внизу в описі, так і по цим ку ар-кодам. Також в описі буде у нас перевірений збір на харківський напрямок. Не забуваємо, що війна продовжується. В коментарях можеш мені написати побажання на Новий рік, бо я ж не Дід Мороз, щоб здогадуватися. Також можеш мені завдячити за цей пухнастик. Сьогодні не буде ніяких слюней в мікрофон. Вибачаю за попереднє відео, але нагадую, що можна його також переглянути, бо воно дуже цікаво і щось недооціненне, на жаль, але дуже актуально. І так, тепер погнали. Все, переходимо до нашої теми, погнали розбиратися, що це було взагалі, різдвяне диво чи чергове історичне безумство. Так. Все почалося з одного єдиного уривка в Євангелії. Ніяких імен, верблюдів, лише факти. Маги зі Сходу. Вони принесли три специфічні дари. І ось тут геній. Кожен подарунок не просто речовина, а весь сценарій життя Ісуса в трьох діях. Золото – це символ царської влади, ладан – це символ божественності, а от смирна – це пряма відсилка до його майбутньої смерті та поховання. Уявіть обличчя Марії. О, золото, дякую! Парфуми, клас! Смирна? Що? І це був найбільш незручний подарунок в історії.
Як виглядали волхви? Це вирішили світлини мистецтва. Волхви дуже часто змінювалися разом зі світом. У катакомбах вони просто шукачі. Ми бачимо три однакових чоловічі фігури у коротких туніках, фригійські шапки – ознака народів світу, але ще точно немає ніякої індивідуальності. Вони поки що лише люди, що шукають істину. У середньовіччі ж в Візантії любили розкіш, тому волхви показуються нам як іноземні аристократи, мудрі, заможні, мантії, жести поклону. Вперше з'являються імена – Балтазар, Мільхіон, Гаспар. У готиці одна розкіш. Вперше з'являється ідея трьох царів, а не мудреців. Волхви стають королями, з'являються корони. Жест поклону – це вже глибокий політичний меседж. Королі світу визнають Бога. Це драматичний жест покори з боку влади до церкви. Ще одну таку специфічну та визначальну ситуацію ви можете подивитися десь отут. Також в цей період замовники багатіють та хочуть показати, хто тут насправді папочка. Художники, в свою чергу, хочуть декоративності, тому починають впихувати коней, верблюдів, слуг, золото, хутро. <laughs> У ранньому Ренесансі парад красоти й екзотики досяг своїх максималок. Художники додають в сцени усе, що здається їм хоча б трошки іноземним або розкішним. Тут волхви стають вже символами трьох континентів, трьох рас, трьох людських віків. Один завжди молодий, один середнього віку, один старий, щоб символізувати три етапи людського життя і три континента – Європу, Азію та Африку. Красиво. Художники віднині працюють не тільки для церкви, вони працюють на політичні роди, і ті хочуть виглядати мудрими, заможними та богом даними. У Боттічеллі волхви – це реальні Медічі. От той красунчик, що дивиться на нас з уголочку, насправді не красунчик, а прекрасний Лоренцо Прекрасний, Магніфіко, його так і звали Прекрасний. Fun fact, вже у двадцять років він керував Флоренцією та продюсував Мікеланджело з Боттічеллі. А, а чого добився ти? Угу. У бароко волхви стають героями грандіозної драми. Світло, рух, емоції, патос максимально глибокий. Це епоха католицької реформи. Церкві потрібна була пропаганда величі. Бароко – мій найулюбленіший стиль та театр Бога. Рух, емоції, пафос. Глядач має сказати «Вау, віра, побігли до церкви!» Ну, це була основна задача. В сучасному же мистецтві волхви стають мультикультурними символами, політичними меседжами та іронією. Є фемінні або жіночі інтерпретації, є політичні волхви, як мігранти, біженці та мандрівники, є провокативні волхви у джинсах, худі з подарунками від Амазон. І головне, що треба зрозуміти, волхви ніколи не були про троє мудреців, вони дзеркало епохи. Художники завжди малювали волхвів такими, якими були потрібні суспільству саме в цей час.
Але свято дарування подарунків – це не монополія волхвів. У Європі була справжня бійка за аудиторію. Хто ж найкращий дарувальник? У цієї чудесної традиції насправді язичницькі корені. Ще до християнства під час зимових свят люди обмінювалися дарами та влаштовували гулянки на зимове сонцестояння, щоб разом пережити найсуворіший сезон. Це був ритуал, веселощі та обмін дарами для задабрювання сил природи. Волхви запропонували ідею елітного, символічного дарування. Їхні дари – це золото, ладан, смирна. Це жести з глибоким сенсом, але не для всіх. Урочисте царське дарування як акт поклоніння. Це ніби сучасне, коли, наприклад, він тільки що продав почку, купив їй айфон, їй, імператриці свого серця, і от віддав, і молиться, щоб вона хоча б сторьку тегнула з ним. Але, <laughs> ну. І ось ми плавненько переходимо до нашого головного конкурента. Реальний чувак, епіскоп Миколай з Мири. Це територія сучасної Туреччини. Його фірмовий фокус – таємне дарування. Справа у тому, що у середньовіччі багато будинків були з одним приміщенням, де димохід був єдиним вікном зверху. Так, завдяки Святому Миколаю і народився міф про проникнення через трубу. Так от, легенда розповідає, що одного разу він підкинув в димохід три мішки золота для того, щоб врятувати сім'ю від розорення та врятувати трьох доньок від продажу у рабства. А, ох, времена, ох, нрави. Без приданого ти повинна була йти у рабство. Тепер за Дайсон токсичні стосунки. Ринок змінився, суть, на жаль, залишилася. Але повертаючись до Святого Миколая, паралель з волхвами очевидна, але емоційний контекст вкрай змінився. Волхви дарують знизу, волхви дарують знизу, це у нас тут, волхви дарують знизу до гори, Богові визначаючи його велич. А ось Миколай, навпаки, дарує згори донизу, від чистого серця, від імені Бога, наслідуючи тільки одну щиру любов. Це дарування милосне і таємне. Це ідеально потрапляло в потреби людей. Кожен міг сподіватися на диво. Ось чому його культ став таким народним. Він виграв битву форматів у середньовіччі, ставши головним дарувальником Європи в свій час. Але настала реформація, великий релігійний розкол у Європі шістнадцятого століття. Протестанти, яких очолював Мартін Лютер Кінг, категорично відкидають шанування святих як язичницький пережиток. Образ Святого Миколая як дарувальника потрапив під заборону. Здавалося, його тисячоліття традиція занепаде. Однак народна любов виявилася набагато сильнішою за будь-які заборони. Люди не хотіли відмовлятися від зимового чуда. Це запустило геніальний процес ребрендингу. Голландці врятували його як образ Сінтерклас, в Америці же з'явився Санта Клаус. А тепер я вам продемонструю найвіруснішу ілюстрацію дев'ятнадцятого століття. Червоний кафтан, пояс, майстерня на північному полюсі. Фактично саме Томас Наст зібрав Санту як конструктор і закріпили його у нашій голові назавжди без права редагування. І тут приходить вона, велика комерція. Цей образ остаточно закріпляє Кока-Кола в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Їхній добродушний дід у фірмовому червоному кольорі був настільки потужною рекламою, що він викупив усі інші образи. Але, як завжди, є ті, кому плювати хотілося на всі авторські права, тому що паралельно у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році десь у Східній Європі з'являється свій абсолютно оригінальний персонаж – Дід Мороз. Ніколи не було, а тут знов. Йому просто перекрасили костюм у колір совєтський льот та додали пару десятків ка ге. Формально він той самий язичницький Дід Зима, про якого ми вже розмовляли, якого радянська влада витягнула з архівів. Вони ж полюбляються як-ніяк збрасуватися до заводських налаштувань. Совок побачив Різдво і сказав: «Дуже весело! Заборонити!» Більшовики подивилися на діда Зиму та сказали: «Ти тепер наш новий інструмент пропаганди». Дід такий, типа, я взагалі-то людей морожу та річки. А більшовики такі: «Тепер, товариш, ти йдеш до піонерів». І мужику у важкому кажусі приходилось йти до кожного з нас на Новий рік у школу із втомленим голосом бурмотіти. А хто не розкаже стишок, тот подарок не получить. У Санти мрії, бажання, індивідуальні подарунки як визнання твоєї цінності, а у Діда Мороза ж шантаж, три конфетки, дві вафлі і все у целофані. Класика та виконання плану, щоб люди не згадували, що Різдво заборонили. І так в цій битві титанів наразі Санта перемагає, забравши дату двадцять п'яте грудня, а волхви залишилися нішевими героями на шосте січня. Але справжня перемога – це створення цілої індустрії. Адвент-календар – геніальний маркетинговий хід на зростаючому нетерпінні. До речі, знали ви, що там вони вказують одну суму, а насправді, ну, типу, що якщо ти купиш наш адвент, то типу, ти зекономиш там шістсот євро. Насправді ціна цих продуктів, там, яка внутрі, якщо там дуже багато маленьких таких навісочок, і ця ціна, ну, взагалі, навіть приблизно не є дійсною. Тобто календар насправді так і коштує, як ви за нього платите, навіть переплачуєте за продукти, типу там двадцять-тридцять процентів. Але спрос на них неймовірний. І грудень – це тепер найпродаваніший місяць у році. Акції компаній злітають, івенти, зустрічі у Києві, Мілані чи Нью-Йорку вибухають лютої активності. Всі загадують бажання на наступний рік та охоче злівають кеш. Парадокс історії. Святий Миколай, який таємно давав золото, щоб допомагати нужденним, став рушієм світової споживчої лихоманки. Це не добре, не погано. А як є. Природа традиції дарування дарунків – це історія безперервної еволюції від ритуального обміну через милосердя до глобального економічного явища. А тепер два бонусних факти для тих, хто досидів. І, до речі, якщо ти досі тут, то тобі точно сподобалось. Будь ласочка, не забудь поставити лайк, підписку, колокольчик. Це дуже важко робити все самій. Ти б знав, в мене тільки що вивалилась моя дівчинка <laughs> улюблена. І мені зараз доводиться вже вдруге перезаписувати майже усе відео.
Ха-ха-ха! Як легко бути блогером, знову ж. Коротше, мені дуже б хотілося мати твою підтримку. Будь ласка. І так, якщо ви вважаєте, що в Мілані взагалі немає на що дивитися, окрім вітрін, Дуомо, то тримайтеся міцніше за свій апероль шприц, де, на вашу думку, знаходяться мощі тих самих волхвів, з яких все почалося. Може, у якомусь таємничому храмі в Віфліємі? А ось і ні, вони знаходяться саме тут, у Мілані. Як? Та то дуже просто. Це класична історія переміщування мощей. Спочатку візантійська імператриця, потім хрестоносці, таємні вивезення та врешті-решт викрадання. Ну куди без нього? Справжня падлюка Фрідріх Барбаросса смандюрив мощі та вивез їх у Кьольн, щоб зберігати у спеціально вже зробленій гробниці. Але частку все ж повернули до Мілану вже у тисяча дев'ятсот четвертому році, так що мощі, як у розлученої пари, напополам, навпіл. Одна частина у Мілані, інша у Кьольні. Повинна визнати, гробниця мощів у Кьольні реально розкішна. Вся золота, вся сяє, така, е, ну як я люблю, особливо сьогодні. <clears throat> Ну, коротше, на цю гробницю дивишся і думаєш, ага, ну тут точно не економили. Але з Міланом мощі святих поєднує історія набагато тепліша за будь-який золотий лоск. Є дуже міланська легенда. Коли святий Евсторгій, епіскоп у четвертому столітті у Мілані, саме він віз у місто мощі волхвів, саркофаг був такий важкий, що воли просто впали на коліна. Тут от буквально. І люди сказали: о, ну як впали, значить тут і залишаємо, сам Бог підказує. Міланці завжди вміли читати знаки, особливо, якщо здоровезний саркофаг реально більше немає на чому вести. На тому самому місці, де впали воли, Евсторгій і заклав маленьку базилику, яку потім в його честь і назвали Сант-Еусторджіо. Вона скромна, затишна, майже непримітна, така, що ти можеш пройти по навіллі, думати про каву і не помітити, що поруч стоїть одна з найдавніших святинь Європи. Але всередині реліквії, від яких історики, паломники та я впадають в екстаз. І найніжніший момент цієї історії, що на дзвіниці Сант-Еусторджіо стоїть не хрест, а Дзі, зірка, зірка, дзірка. <laughs> Та сама, що колись вела волхвів. Науковці й досі сперечаються, що це взагалі було. Спалах, зближення планет, комета. Ти можеш обрати будь-яку яку версію, вони всі красивезні. Але ідея не в цьому. Ідея в тому, що зірка була видима всім. Але помітили її не всі, а лише ті, хто мав велику ціль і був готовий змінити свій маршрут. І от ця дороговказна зірка й досі світить на даху дзвіниці Сант-Еусторджіо. Зовсім тихо, без пафосу, ніби каже, а ти піднімеш голову, ти наважишся піти туди, куди тобі давно хочеться, але трохи страшно. Нехай, друзі, у новому році в нас вистачить сміливості змінити свій шлях, відкинути все зайве, не тягнути за собою те, що давно втратило сенс, і берегти тільки те, що по-справжньому ваше.
Хай у вашому житті буде місце для великих і маленьких чудес. Хай світло знаходить вас навіть тоді, коли ви втомлені або не знаєте, що буде завтра. Нехай ваш новий рік буде затьмарений світлом вашої власної зірки. Нехай мир оселиться у ваших домах, а тепло у стосунках, у словах, у поглядах один до одного. Бережіть себе та того, хто вам любий. А подарунки, та, то вже таке, знаєте, байдуже. Лише від чистого серця та від любові. Гарних вам свят і пам'ятайте, шлях завжди починається з одного кроку. Навіть якщо першим кроком буде просто підняти голову та подивитися вгору. Дивись угору. До зустрічі у новому році. Чау-чау, мій любий глядач. Дякую тобі, що провів зі мною ці вже два місяці. Єй!